Олегу Куцину – Героя України. Волонтери й побратими полеглого у війні командира добровольчого батальйону «Карпатська Січ» Олега Куцина закликають усіх небайдужих підписати петицію про присвоєння захиснику звання Герой України.
В нас абсолютно всі бійці не просто активно підтримують. Ми просимо усіх, ми просимо всю Україну послухати, прочитати, проникнутися величчю цієї особистості і підтримати петицію. І звертаємося до керівництва нашої держави, до командування наших Збройних сил України.
Відповідні заяви неодноразово лунали і в залах сесійних рад різних областей і міст України, зокрема і Львова.
Не тільки ми, сотні військовослужбовців, сотні людей просили і просять дотепер президента України присвоїти звання Героя України Олегу Куцину за визначний внесок в перемогу.
Крім того, воїни із заснованого Олегом Куциним 49-го окремого стрілецького батальйону сухопутних військ України просять назвати його на честь полеглого захисника, а саме 49-й окремий стрілецький батальйон «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. Оскільки своєю хоробрістю і добротою кум, або швидше батько, як називали командира побратими, зумів запалити сотні і тисячі сердець боротьбою за вільну та самостійну Україну.
Те, який дух сформував наш командир у нашому підрозділі і які перемоги здобув наш підрозділ під його командуванням, про це можна написати не одну книжку і зняти багато фільмів. Як одна людина, не будучи кадровим військовим, змогла це все зробити, ну це просто тому, що він справжній герой.
Нагадаю, боротьбу з ворогом створена Олегом Куцином тоді ще добровольча чота «Карпатська Січ» розпочала з 2014 року, а вже у 2015-му чота стала ротою та брала участь в боях у районі Донецького аеропорту. За Піски, шахту Бутовка, Водяне, Опитне. Після початку російського вторгнення 2022 року підрозділ відновили уже як добровольчий батальйон. Неодноразово Олег Куцин був гостем проєктів на телеканалі НТА, де аналізував ситуацію на фронті.
Війна може бути затяжною, от ворог сильний, ворог підступний, от, але наша мотивація нам дозволяє говорити про те, що ми віримо, твердо віримо в перемогу. І оце буквально недавно у нас зародилося між моїми хлопцями, бійцями таке гасло, як вони кажуть, відступати тільки вперед.
Добровольчий батальйон вів бої під Києвом, в Ірпені, Романівці та на Броварському напрямку. Після деокупації Київщини передислокований під Ізюм. У травні батальйон переформували на 49-й стрілецький батальйон «Карпатська Січ», який увійшов до складу сухопутних військ Збройних сил України. Легендарний командир загинув 19 червня на своєму командному пункті від прямого влучання під час чергового обстрілу Вірнопілля, що на Донеччині. Аби увіковічнити пам'ять про героїчного командира, побратими та волонтери закликають усіх небайдужих підписати петицію на офіційному сайті Офісу президента України про присвоєння командиру Карпатської Січі Куцину Олегу Івановичу звання Героя України посмертно.